Казкову зустріч з Миколаєм влаштували на Смільному. На центральному майдані села напередодні встановили прекрасну ялинку. Як зазначив староста округу Олександр Римар, таке свято організовують в окрузі уже третій рік. Зелену красуню зі свого подвір'я подарували громаді мешканці Седенівки Сергій та Галина Чичко. Також спільними зусиллями ялинку прикрашали та готували святкове дійство, щоб у морозну грудневу неділю сталося диво.
Сьогодні хочу подякувати Збройним силам України, завдячуючи яким ми сьогодні зустрічаємо Святого Миколая.
Святий Миколай приїхав до діток із солодкими подарунками та найкращими побажаннями. Але спершу завітали казкові персонажі – ангели та чарівна фея, які пробуджували у дітках найкращі риси. Чортик і баба Яга пробували підбити на лихе, сніговички, які віщували здійснення зимової казки. Ролі виконували Вадим Безпалько, Михайло Івасюта, Анастасія Карплюк, Катерина Лацуга, Вікторія Безпалько, Марія Крутяк, Анна Онойко, Марія Губар, Миколай Святослав Морозюк та керівник Іванна Карплюк. Понад сотні дітей підготували віршики та пісень для Миколая і дуже чекали на нього. Тож, як і годиться, він прибув на санях. Наповнити торбинку Миколая допомогли благодійники. Директор ДЛГП «Галсільліс» Володимир Мокринський, керівник ТЗОВ «Седенівка» Петро Стах, керівник ПРАТ «Украгро НПК» Андрій Ковтун, приватні підприємці Михайло Довбета, Михайло Дзьоба, Андрій Островський, Віталій Клутоцький, Людмила Швайка, Володимир Худзік та Леся Степанчук. Свято видалось на славу. І всі щиро надіються, що у наступному році Миколай завітає вже під мирним українським небом.